Дозвольте познайомити вас з кам'яним килимом, якому вже 3 місяці. Це кам'яний килим від компанії Budap Bartol, українське каміння фракцією від 2 до 5 мм. Він створений на основі преміум клею, який робить його стійким до ультрафіолету і довго зберігає насиченість кольору. Тепер поговоримо про роботи, які ми проводили. Це була плитка. Її підривало на морозі, вона була достатньо слизькою, вона хиталася майже практично всюди. Тому власники прийняли рішення, я гадаю, що правильне, постелити кам'яний килим. Це, як ви бачите, крихта, вона абсолютно не слизька, і навіть при намоканні тут не буде ніякого ковзання. Це абсолютно безпечно, навіть пандус буде безпечним для руху. 2 дні у нас пішло на те, щоб демонтувати стару плитку, залити бетонну основу і підготувати поверхню до кам'яного килиму. І ще 2 дні на сам монтаж кам'яного килима, тому що це аптека, і тут постійний потік людей. І треба було, щоб одна половина висохла, і ми приступали до другої половини. Загальний термін робіт склав 1,5 тижні, тому що тиждень пішов на застигання бетону. Актуальні ціни. Актуальні ціни.
Я не буду уже давай останавливать. Давай.
<clears throat> Актуальні ціни на кам'яні килими від компанії Budap ви можете подивитися на нашому сайті або звернутися за номером телефону. Ціни дуже різні, тому що каміння різне, воно буває італійське, грецьке, турецьке, а також українське. І, звичайно, ціна від цього дуже залежить. Якщо вам сподобалась така реставрація вхідної групи, звертайтеся в нашу компанію, ми з радістю вам допоможемо.